Мені було б цікаво взяти, ну, у нас зараз нема часу, а було б дуже цікаво, ми б з вами вийшли на вулицю, отак би впіймали якусь людину, просто незнайому, і домовили б, от давайте, наприклад, теоретично, ви поранені, даємо зуби оцей турнікет, і подив, і подивились би, от як ви думаєте, наскільки він може бути підготовлений? От так просто людина. От яка вирогідність того, що в нас люди підготовили до цього?
Тобто, чи змогла б людина накласти, чи розказати?
Чи зможе вона, чи зможе вона собі? Ні, та ну розказати. Причому розказати їй поранило. Все, що балакати? Чи зможе вона зробити? Чи зможе вона себе врятувати, чи не зможе?
Мені здається, що більшість зможуть, але не всі.
А мені здається, що більшість не зможе.
Мені здається, що зможуть, тому що навіть якщо людина там не вміє користуватися турнікетом, всі чули про турнікет, ну багато про це говорять. І там теоретично навіть приблизно.